Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного та позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Поки я тут ходжу, прибираюся, розгрібаюся трішечки ще з купою роботи, яка є. В ракурс попали ось такі красиві курочки. Зранку у нас був морозець, трішечки вже приморозило. Вода, яка залишалася у відрах, зверху трішечки пришерхла. Ну а рослини, які були на городі, квіти, воно все вже позамерзало. А вже от ближче після обіду вийшло сонечко. Ну і кури вирішили отримати сонячну ванну. Ходять собі по сонечку, насолоджуються осінніми теплими промінчиками, днями і влаштували собі купель. Купель їм тут є де влаштовувати. Мене запитували, чи кури не перелітають через сітку. Якщо брати курей породи Мехеленська зозуля, в коментарях запитували, що це за порода і що це за кури. Це така чудова курочка, яка має назву Мехеленська зозуля. Ось такі вони величезні кури. Відмінність їхня від брами в тому, що вони мають набагато більшу вагу, ніж брама. Мають гребінчик стоячий, а не такий, як у брами. Швидше дозрівають і не сидять на гніздах, на яйцях, так як сидить брама. Тому що брама — це та курка, яка любить сидіти на яйцях і висиджувати не один раз за сезон курчат. Ну, якщо ось брати мехеленську зозулю і інші породи курей, то якщо б було мало місця, то інші кури вилітали б через сітку, яка має 1,50 м, а мехеленська зозуля не перелетить сітку, навіть якщо вона буде висотою метр, тому що це таки доволі важка курочка, яка літати не має намірів, не має бажання і взагалі воно в неї відсутнє, ось бажання політати. Двір і вигул тут для них доволі таки величезний, але він іще не впорядкований, тому що я до нього іще не добрався. Тут лежить купа гілок, там лежить купа гілок, там лежить купа якихось зрізаних залишків з дерев. Там уже я понакидав, позрізав. Там мусор кури повідривали. Коротше, ця частина в мене іще взагалі тут не ступала людська нога. Тут трішечки вона вже ступала, бо тут я вже вирізав. І тут вже закопувались стовпчики, і тут вже натягувалась сітка. І тут вже ось це я понакидав, його потрібно поприбирати, але його ще немає як прибирати, тому що купа роботи ще в самому будинку. Ось тут ця частина також все було в деревах, все було заросле. Вже видно, що тут є будинок. Спереду також було все таке саме. Залишається тільки ще ось задня стіна. Тут у нас росте бузина, вже почала рости. Тут ось таке величезне вже виросло дерево, граб такий. Тут і шовковиця вже сама собі насіялася, росте. Ну, оце задня стіна будинку, до неї я ще не дійшов взагалі. Ось це треба перетягнути на дрова, забрати, там ховаються кури. Десь вони несуться. Це вони подоставали вже сміття, почали відгрібати із землі, почали його доставати і почали засмічувати вже все. Красунька купається. Красунечка. Ось тут вже дерезою воно все заросло, щоб просто було зрозуміло, коли там пишуть в коментарях, що і вигул великий, і територія, і місця багато, то щоб до цього всього ви ще собі <laughs> розуміли, що до багато ще можна додати багато роботи, багато вирубувати, багато випилювати, багато загороджувати. І коли там писали в коментарях, що все потрібно розділити, бо дійсно все на купі не дуже гарно виглядає, кури, гуси, качки, індики, і старші, і менші, і більші давлять менших, то це не тому, що мені так хочеться, а тому що немає можливості, щоб сіткою розгородити ту територію, яка є, і зробити вигули окремо для всіх, щоб кури могли йти на одну сторону, качки з гусьми могли йти на іншу сторону, старші могли йти в одне місце, а менші могли залишатися в іншому місці. Ось тут також я ще сюди не добрався, не знаю, як краще від хати, від цієї стіни протягнути сітку до ось там, де горіх, там далі за горіхом є стовпчик, ось так перегородити від двору, чи відгородити від цієї ж стіни і отак по периметру ось сюди, щоб вони гуляли тут, а не заходили вже зовсім сюди, щоб ця територія була вільна. Тут також були хащі, ось тут, і тут не видно було навіть передньої стіни будинку. Уже воно вирізане, камінці я вже трішки повикидав. Тут також росли дерева, тут зараз вже сидять качки. Тут ще позалишалися тільки якісь пеньочки. Ну, красуньки. Красунечки. Бігла, бігла, побачила телефон і зупинилася. Красунчик прийшов із молодших. Ну, ось такі красуні. Тут з передньої частини вже трішечки, трішечки видно, що двір, тому що тут також неможливо було зайти. Так, шафу витягнув, ще я її далі ніде не дотягнув. Тут випиляно, прибрано, кури виноград з'їли. До кухні я взагалі ще не добирався навіть. Ну, а тут кури лежать, відпочивають. Хтось до хліва заховався, хтось на сонечку гріється. Ось цю територію взагалі вона залишається в стороні, вони там чогось не тусуються. Так, це сміття, яке я виніс із хліва, з отого хліва. Все воно винесло сюди, його ще треба порозбирати, те, що дерев'яне залишити, спалити, те, що желізне, подивитися, залишити, воно пригодиться, а весь непотріб просто викинути, тому що непотребу тут дуже і дуже багато. Залишається ще не прибраний ось цей хлів, залишається не прибрана ось ця кухня. До речі, кухня в непоганому всередині стані. І залишається не прибраний ще ось останні двері, хлівчик також непоганий. Це я повикидав з ось цього хліва і з ось цього хліва. Його треба перекинути за сітку і скласти отам відкриті двері, такий буде дровничок. І тоді тут буде більше місця від цієї стіни перегородити, щоб кури не йшли туди на двір, не засирали центральний вхід, а собі виходили ось сюди на цю сторону і отут могли тусуватися, тому що тут більшість курей і тусується. Або тут, або з тієї сторони будинку. А посередині вони чогось не хочуть тусуватися. Так, тут у нас качки.
І кури. В основному тут чубаті кури, чубаті півні і Михайленка тут у нас ганяє. Стосовно білих качурів запитували, чи є на продаж білі мускусні самці важкої лінії в чистоті. В чистоті білі всі качки, з кольоровими вони не помішані, тому що яйце від кольорових продавалося, і з кольорових каченят у мене каченята є, але їм плюс-мінус місяць, покажу вам в наступних відеороликах, які вони гарненькі, які вони великі. Так, гусенятко, це молоденька гусочка, я надію, що це гусочка, вона вилупилася в кінці літа. Вже останні були яйця, коли гуси неслися, вже другий чи третій раз в них була яйцекладка. І індичка з 10 яєць чи з 9 висиділа одне гусенятко. Воно було одне яйце запліднене і одне гусенятко вилупилось, і так воно і виросло. Воно собі виросло з курчатами, так з курчатами воно і тусується. Тут навіть якщо перегородити просто від оцього хліва, від вугла хліва до стовпчика, до сусідів туди, то місця їм вистачить з головою. Тут дуже багато місця і дуже багато території. Для курей, для птиці, для гусей, для індиків тут просто рай. Але цей рай потрібно ще довести до ума, ще потрібно вкласти купу грошей. Якщо тільки на ось цю сітку від стовпчика і до кінця бетонного забору, його видно, пішло 6 рулонів сітки по 10 метрів. Це 60 метрів сітки. І якщо нарахувати, що ось ці стовпчики вийшли безкоштовно, не знаю, наскільки їх вистачить, але надіюся, що вистачить, то пішло 6 тисяч тільки на сітку. А ще треба як мінімум 3, а то й 4 рулона сітки для того, щоб загородити там, де перегородити там, де потрібно, щоб птиця знаходилась на тому місці, де їй потрібно знаходитися, а не там, де вона хоче бути. Або ось так від отієї абрикоси натягнути сітку, і їм місця вистачить ось тут гуляти, тому що їх вигул для них буде просто, просто пречудовий.
Так, качки і гуси. Стосовно порід курей, стосовно того, що в мене залишиться, і стосовно того, що я хочу залишити, ми вже з вами поговоримо в наступних відеороликах. Тому що багато було планів, багато було взято інкубаційного яйця різних порід курей, але дуже багато виявилося фігні, яка мене не оправдала. Не оправдала мої надії чи сподівання, щось типу того. Дуже багато того, що прийдеться прибирати, щоб не продавати яйце від якоїсь мілюзги. Тому що хочеться на дворі тримати курку, яка буде не тільки красива, але й буде велика, продуктивна, гарна, з якої буде користь, а не тільки краса. Тому трішечки по породах треба буде робити зачистку. Основною ж все-таки із самих улюблених це залишається чубаті, але з чубатими також буде відбір, тому що треба буде відбирати самих великих із великих. Лівенські і михеленська зозуля. Все інше трішечки таке барахло, що жах. Це курочка получилася по курочці Віандот біле золото і по чубатому півневі. Окрас пішов трішечки віандота, а чуб у нас пішов по білому півневі. Ось така красунька. Віандотів я хотів дуже розвести, купляв яйце, але вилупились курчата. Вони розщепилися на три кольора. Ну, вони так і не захотіли в моєму господарстві чомусь рости. Те, що залишилось, я потім віддав. Не знаю тих людей, кому я віддав, є вони, нема їх. Ну, декілька півників можна було б підкинути для розбавлення крові тим курям, які залишаться на потомство. Це вийшло по орловських ситцевих. Фігня з фігні. Ось іде орловський півник. Писали там в коментарях, що це самі величезні кури, попробуйте, імунітет, характер, вага. Такий пшик, що просто пшик. Гроші викинуті просто в нікуди. По вазі видно, яке воно худе, високе і страшне. Ну, одне єдине, що колір тільки гарний. Не знаю, можливо, раніше ті орловські були великими і гарними. Півня я купляв 3 кг живою вагою він не мав. Робочий півень перевірений. Курчат яйця взяв чисто породних курей, яйце 80 гривень. Дякувати Богові, його плід був хороший, вилупилися курчата, але порівняно з михеленськими, михеленських в цьому віці вже можна різати, а орловські ось ходять.
Що курочки, що півники. Мілюзга мілюзгою. Тому не те, що б хотілося. Точно так само араукана десь є лазить. Арауканчик є один. Також не дуже. Так що все іще треба буде трішечки відкоригувати. Гусенька молоденька купається. І качки собі сидять, відпочивають. Стосовно місця, то місця тут дійсно вистачає і навіть забагато. Тут ось так, якщо від цієї абрикоси, як я вже казав, протягнути сітку, то ось ця територія може залишитися вся для молодняка. З цієї теплички зробити якийсь такий, змайструвати хлівчик для молодняка, щоб вони собі тут ганяли. Ось там за будинком або перед будинком також протягнути сітку, і щоб тут чисто знаходився собі молодняк. Планів багато, але роботи і фінансових вкладень іще більше. Тому не знаю, як воно все буде, чи буде, чи не буде. Але надію, що колись буде. Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки, підписку, підтримку. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока і до нових зустрічей!